Вітаю! Біржа Binance оголосила про новий launchpad. На біржі запускається токен EDU від проекту Open Campus. Я обов'язково буду брати участь у ньому, оскільки на Binance виходять, як правило, самі сильні проекти. Давайте оглянемо проект Open Campus, щоб знати, із чим ми будемо мати справу. І так, Open Campus Protocol – це освітній протокол Web3 для токенізації освітнього контенту, що дозволяє викладачам і творцям навчальних матеріалів монетизувати створений ними контент. Місія проекту полягає у тому, щоб забезпечити визнання внеску вчителів у суспільство та створити глобальну альтернативну систему освіти для учнів та студентів у всьому світі. EDU є рідним токеном екосистеми Open Campus. Його можна використовувати на платформі Open Campus і брати участь у пропозиціях щодо управління Open Campus DAO, а також для управління напрямком розвитку протоколу. Open Campus не починає діяльність з нуля, так як він має вже існуючий продукт на Web 2. Це проект TinyTap. Він заснований ще у 2012 році і постійно входить до десятки найприбутковіших дитячих програм у всьому світі з понад 250 тисячами ігор та співпрацює з відомими брендами та видавцями. Розробники навчальних матеріалів токенізують їх у вигляді NFT, а дохід, отриманий від контенту, буде зберігатися у смарт-контракті і може бути виведений по запиту. Open Campus має потужних партнерів. Наприклад, Games Education – одну із найбільших мереж приватних шкіл у світі, із понад 60 школами та 130 тисячами учнів у Північній Африці та Близькому Сході. А також багато інших, зокрема Animoca Brands, Sandbox, Hooked, High Street. Взагалі, яке використання має токен EDU у екосистемі? Перше, це виплата винагороди створювачів контенту та співвидавців за їх частку доходу, карбування освітнього контенту у вигляді NFT, платежі за доступ до партнерських освітніх програм Open Campus, а також права голосу в управлінні EDU. А також у майбутньому мають бути добавлені такі можливості використання: купівля та продаж на ринку Open Campus Protocol. Наприклад, співвидавці купують NFT створювача контенту, гранти та стипендії через Smart Donations, децентралізована система рецензування, майбутнє освітнє партнерство, наприклад, такі видавництва, як Oxford University Press and School, Games Education, які приймають Open Campus Protocol. Тобто застосування токену повністю прораховане. Щодо залучення проекту. У Твіттері у них 31,5 тисячі підписників, у Діскорді більше 12 тисяч учасників. Давайте пройдемось по алокації токенів. І так, на Binance Launchpad виділено 5%, на операційні витрати 4%, на підтримку ліквідності 10%, ранні учасники отримують 7,5% токенів, фонд екосистеми 25%, у скарбницю проекту йде 10% токенів, 13% виділено на стратегічні продажі, радникам виділено 15,5%, а команда отримує 10%. Як видно, розподіл токенів доволі лояльний. Для команди залишили всього 10% токенів, усе інше під розвиток проекту.
Графік розлоків також прорахований. Як видно, половина токенів буде у обігу тільки за 2 роки. Тобто плавність розлоків береже ціну EDU від надмірного тиску бажаючих продати свої токени. Давайте поглянемо на токеноміку токена EDU. Як видно, тип токена BEP20, початкова ціна лістингу 5 центів. Після запуску одразу буде доступно 14,5 всієї емісії EDU. Нагадаю, що із них на launchpad виділено 5%. І після лаунчпаду токени будуть одразу доступні для продажу. Як висновок, проект доволі цікавий і саме головне, уже працюючий. Тобто це не стартап у стані проектування, а проект, який має готовий продукт, має наповнення і солідних партнерів. Open Campus має продуману токеноміку і графік розлоків. Розподіл токенів також показує, що ціль проекту не постригти інвесторів, а саме займатися справою. Токен EDU має чітко розписані варіанти застосування, а сам проект уже має часткове залучення користувачів. Тобто проект має всі шанси на ріст. А що буде далі, вже залежить від команди розробників. Давайте поглянемо інформацію щодо Launchpad на Binance. І так, період розрахунку холду BNB почнеться о 3 годині 23 квітня 2023 року і буде тривати до 9 ранку 28 квітня 2023 року за київським часом. І у цей час починається період підписки. У цьому періоді ви вказуєте, скільки BNB максимально використати для токенсейлу. І вже о 12 годині цього ж дня починається розрахунок, кому скільки токенів буде нараховано. А о 13:00 безпосередньо почнеться торгівля токеном EDU. Тому не пропустіть п'ятницю 28 квітня 2023 року. Саме у цей день буде вся максимальна активність по проекту Open Campus. У загальному мені подобається цей проект, і саме тому цей проект після лаунчпаду попаде у мій портфель Capitalizator Crypto Ventures. А там час вже покаже, чи вірно я зробив висновок, чи ні. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну а я дякую вам за те, що подивились відео до кінця. До зустрічі!